І посилочка від Rituals. Це все буде для мого інстаграм-магазину товарчик. Зараз розпакуємо. Але тут багатство. Клас. Розпочну з мило для рук в міні-форматі. Його буде в наявності аж 5 штучок. З ароматом сакури. Дуже класно пахне. У мене є така пінка, неймовірний аромат. Його в наявності буде 5 штучок. Такий міні-формат, дуже зручно. Потім пінки, новинка, лімітована серія була доступна тільки до замовлення через інтернет. Пінки. Їх також буде 5, ні, 6 їх буде. 6 пінок. 6 пінок. Шампунь для волосся. І також я взяла до шампуню для волосся, можливо, як комплектом його, точніше, як наборчиком купувати. Олійка ароматизована для волосся та для шкіри. У мене така є з апельсинчиком та корицею, така помаранчева. А це взяла на продаж саме цю. Пахне свіженько, класно. А також скраб для тіла із сакурою. Можливо, як наборчиками купувати, можна складати. І ще офігенська пінка така. Буде також доступна до замовлення. І зараз хвилинку ще покажу те, що я купила була попередній раз, але зараз покажу, що ще буде доступно до замовлення від бренду Rituals. Також в наявності будуть такі кавові скраби. Їх два. А також кондиціонери для волосся із сакурою. Із сакурою дуже багато товарчику, дуже класно пахне, такий солодкий, свіжий аромат. Можна скласти комплектиком, точніше, можна скласти наборчики. На подаруночок буде дуже класно. І також все пакуватиметься в пакетики від Rituals. Такі більшенькі на більшенькі замовлення і такі маленькі для меншеньких замовлень. А що вам сподобалось найбільше, пишіть в коментарях.